В Сумах стріляли кольоровими кулями. В обласному центрі відбувся 5-й зимовий турнір із пейнтболу імені Юрія Кобзаря, засновника пейнтбольного клубу «Ко-Барс». У змаганнях взяли участь 7 команд. Хто ж поцілив у перемогу, дивіться далі.
Пейнтбол – це саме те, що треба чоловікові, упевнений Єгор. Він займається цим спортом майже 10 років, каже, обрав його не випадково.
Ну, фізична підтримка, воєнна підготовка, мені це з дитинства подобається. Якщо сам не спітнешся, не впадеш, то нічого травматичного немає. Ну, синяки – це ж таке, нема болю, нема кайфу від пейнтболу.
Як виявилося, це не суто чоловіче хобі. Дівчата теж не проти побігати з маркерами.
Драйвово. <laughs> Очень адреналин зашкаливает. Погода отличная. Растрястись, поиграть, побегать.
Хоча пейнтбол – задоволення не з дешевих, якщо займатися цим професійно.
Ну, 1500 долларов только маркер.
А маска?
Ну, маска тоже тут где-то 110-120 долларов. Вот эта форма на мне с снаряжением, ну, порядка 450 долларов.
Не обходиться і без травм, але в Сумах є бажаючі розвивати пейнтбол. Цьогоріч у зимових змаганнях взяли участь 7 команд.
В цьому році два дивізіони у нас грає. Тобто вже є ранжир на ніби любителів, ну і гравців, які вже досить давно займаються пейнтболом.
Переможцем у механічному дивізіоні стала команда «Сніжинка». В електронному ж першість здобув пейнтбольний клуб «Кобарс», який, до речі, є організатором змагань разом із відділом у справах сім'ї, молоді та спорту Сумської міської ради. Турнір із пейнтболу імені Юрія Кобзаря в Сумах проводять традиційно, вже вп'яте. Світлана Паламарьова, Сергій Лазаренко. На часі спорт.